Доброго дня! Інструкція по внесенню електронно-медичних записів пацієнта, що стосується інструментального дослідження, а саме проведення комп'ютерної томографії, М Р Т, цифрової рентгенографії або ультразвукових досліджень. В даному випадку буде продемонстрована можливість також медичної інформаційної системи МедЕйр інтеграції з обладнанням, які вміють зберігати зображення або відео по дослідженням у форматі DICOM, а також одночасне внесення електронно-медичних записів щодо інструментального дослідження пацієнтів та автоматичного формування діагностичних звітів та погашення електронного направлення. Для того, щоб почати внесення електронно-медичних записів, необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. В амбулаторних умовах та в стаціонарних умовах вони відрізняються. Більш детально розглянемо в системі МедЕйр. Отже, нами вже попередньо була проведена авторизація лікаря в системі ЕСОЗ, також проведено пошук та ідентифікацію пацієнта в системі ЕСОЗ, тому розглядаємо амбулаторний випадок, коли пацієнт звертається на цифрову рентгенографію кисті. Виконуємо пошук направлення eHealth. Бачимо, що в нас є направлення на рентгенографію кисті. Відкриваємо картку електронного направлення та далі натискаємо на дію «Створити інструментальне дослідження». Далі ми можемо вказати направлено, з якого відділення було цього пацієнта, ну, наприклад, це консультативно-діагностичне, та також область дослідження, по якому будемо виконувати дане дослідження пацієнта, наприклад, кисть права. Автоматично буде вказано тип дослідження, частина тіла. За необхідності додатково можна вказати діагноз при направленні або ціль нашого дослідження. Після того, як ми заповнили інформацію щодо самого дослідження, ми зберігаємо карту та далі будемо працювати вже безпосередньо з зображенням, яке збережене на пристрої, яке автоматично передає на пак-сервер даного пристрою. В даному випадку це цифровий рентгенограф. Показуємо позначку DICOM знімок у нас є та виконуємо пошук нашого DICOM знімку. Вказуємо період дат, коли цей знімок був зроблений, та тип дослідження по замовчуванню буде виставлений. Натискаємо пошук та обираємо нашого пацієнта Петрик Любов Вікторівну. За необхідності ми можемо одразу переглянути наш знімок або поки що його прикріпити. Так, ми знімок прикріпили, але якщо хочемо його переглянути, натискаємо «Відкрити зображення». Відкривається зображення даного знімку, ми його можемо переглянути в різних проекціях, збільшити, зменшити зображення, покрутити і так далі.
Та далі, після того, як ми прикріпили знімок, лікар-рентгенолог виконує опис нашого дослідження. Відповідно, він виконує той опис, який було продемонстровано на знімку. Ну, напишемо, наприклад, не виявлено порушень. Ми заповнюємо дату, коли було проведено наше дослідження, та зберігаємо нашу картку. Після того, як ми заповнили інформацію щодо проведеного дослідження, я нагадаю, що ми підкріпили з вами зображення у форматі DICOM, в даному випадку це була цифрова рентгенографія, ми натискаємо на дію «Висновок додано». Після того, як ми натискаємо на дію «Висновок додано», у нас є можливість по даному дослідженню створити діагностичний звіт. Тому ми можемо натискати на дію «Створити діагностичний звіт». Система автоматично виконує створення діагностичного звіту. В цей процес входить так само автоматичне взяття нашого направлення в роботу, про що ви будете бачити на екрані відповідне повідомлення. Далі нам необхідно накласти електронно-цифровий підпис на наш діагностичний звіт. Натискаємо «Підписати». Та в даному випадку ми очікуємо, поки відбудеться реєстрація діагностичного звіту до системи ЄСОЗ та, відповідно, погашення нашого електронного направлення по даному пацієнту. Після того, як ці дії відбудуться, в самій картці інструментальної діагностики з'явиться секція «Діагностичні звіти». Ми можемо її відкрити і подивитися, що було передано до системи ЄСОЗ. В даному випадку ми бачимо, що до системи ЄСОЗ було передано діагностичний звіт за електронним направленням рентгенографія кисті. Заключення автоматично було перенесено з описової частини інструментального дослідження. Ну і звертаємо увагу, ми одразу розуміємо, яка вартість нашого дослідження, яку було виконано по даному пацієнту. Саме в цьому випадку ми розглянули амбулаторний прийом, коли пацієнт звернувся за електронним направленням від ЄСОЗ, тобто від лікаря, яке було сформовано в ЄСОЗ. Ми е, заповнили інформацію щодо самого дослідження, ми прикріпили знімок і, відповідно, передали діагностичний звіт. Лікар же, в свою чергу, в амбулаторній картці пацієнта зможе переглянути результат даного дослідження. Для прикладу, перейдемо в Є М К та переглянемо, як це виглядає зі сторони лікаря, який виконував направлення на дане дослідження. Є секція «Інструментальне дослідження», та по даному пацієнту буде видно ось наше дослідження. Ми можемо його прямо звідси, з позиції лікаря, відкрити і подивитися, яка а, саме було проведене дослідження та безпосередньо знімок наш. Якщо ми хочемо описову частину, ми можемо відкрити його і подивитися, що було написано у висновку.
З вами ми зараз розглянули, коли пацієнт звертається на амбулаторний прийом за електронним направленням, але бувають випадки, коли пацієнт приходить на інструментальне дослідження без направлення, тобто за власний кошт. В такому випадку є е, реєстр інструментальні дослідження. Якщо пацієнт звертається безпосередньо в кабінет, який проводить інструментальне дослідження, наприклад, цифрова рентгенографія, ми натискаємо на дію «Створити», обираємо нашого пацієнта. Наприклад, це буде пацієнт вже інший. І так само ми можемо вказати направлено з відділення і вказати область дослідження, нехай це також буде у нас кисть права. Направлення eHealth тут відсутнє, дослідження DICOM вставляємо, так, виконуємо пошук самого дослідження і прикріпляємо снімок нашого пацієнта. Для прикладу, нехай це буде також в даному випадку це тест, тому можемо прикріпити ось цей знімок. Після того, як ми прикріпили знімок, ми зберігаємо його. Та далі ми можемо також внести коментар щодо описової частини нашого знімку. Звичайно, ми вказуємо дату, коли проведено було дослідження, натискаємо «Зберегти», натискаємо «Висновок додано». В даному випадку у нас дія «Створити діагностичний звіт» недоступна, оскільки пацієнт звертався самостійно, фактично це можна сказати як за власний кошт. Але у даного пацієнта в його електронно-медичній карті, якщо ми зайдемо, ми потім зможемо з позиції лікаря як амбулаторного, так і стаціонарного прийому перевірити, що по даному пацієнту саме в вашій лікарні було проведено інструментальне дослідження. Ну, в даному випадку ось воно. Ми розглянули з вами амбулаторний прийом, спробуємо тепер розглянути на прикладі, знову ж таки, нашого пацієнта Петрик, як відбувається в рамках стаціонарного прийому. Різниця, так як я вже казав, в стаціонарному прийомі не передаються діагностичні звіти, за яких окремо йде оплата від ен ес зе у, тобто там відсутнє електронне направлення, відповідно діагностичний звіт. Зараз я перейду в електронну медичну карту нашого пацієнта. Петрик Любов Вікторівна, в неї є амбулаторна карта, але разом з тим ми бачимо, що вона перебуває на стаціонарному лікуванні, стаціонарна карта відкрита від двадцять другого нуль восьмого. Відповідно, лікар стаціонарного пацієнта, він має створити спочатку направлення внутрішнє на інструментальне дослідження, тому він обирає розділ «Інструментальне дослідження», натискає на дію «Створити».
Та далі йому необхідно вказати тип дослідження, в даному випадку ка те, ем ер те, У З Д, цифрова рентгенографія, або одразу він може заповнити область дослідження, як ми це заповнювали, наприклад, кисть. Далі автоматично система бачить, в якому відділенні зараз знаходиться пацієнт, в якому саме стаціонарному відділенні, підставляє, з якого відділення направлено. І після того, як ми заповнили інформацію, по якому дослідженню, по якій області дослідження необхідно виконувати це дослідження, ми натискаємо на дію «Зберегти». Відповідно, ми бачимо, що сформувався направлення на інструментальне дослідження і стан його направлено на дослідження. Тобто це є внутрішнє направлення, відповідно до eHealth нічого не реєструється. І далі вже починає працювати знову ж таки лікар-рентгенолог, який буде проводити безпосереднє дослідження, потім виконувати опис цього дослідження, прикріплювати зображення в форматі DICOM та робити позначку, що висновок додано. Отже, переходимо у реєстр інструментальні дослідження. Так як до нас було направлено даного, дане внутрішнє направлення на інструментальне дослідження, то ми бачимо, що в нього стан направлено на дослідження. Ми розуміємо, що цей пацієнт прийде до нас на дослідження. Відкриваємо цю картку. Ми одразу бачимо, з якого відділення було направлено. Якщо б лікар в стаціонарі вказав діагноз або ціль, ми також би це побачили. І далі ми так само вносимо інформацію по даному пацієнту. Обираємо DICOM, виконуємо пошук, зазначаємо період дат, за який збережений даний знімок, натискаємо пошук, обираємо наш снімок нашого пацієнта, прикріплюємо його. Знову ж таки, за необхідності ми можемо його відкрити, подивитись, але лікар стаціонарний, який направляв даного пацієнта, він так само це зможе зробити. І далі ми натискаємо «Зберегти», після чого ми виконуємо опис. І знову ж таки ми вказуємо дату, коли було проведено це наше дослідження. Натискаємо на дію «Додано висновок». Ось і все. В даному випадку по стаціонарному пацієнту ми виконали інструментальне дослідження, цифрову рентгенографію кисті. В картці інструментальне дослідження ми додали знімок та ми зробили описову частину. І відповідно ми пам'ятаємо, що тепер, якщо перейти в електронну медичну карту пацієнта з позиції лікаря, він побачить, що те направлення, яке він направляв, в нього стан уже додано висновок. Прямо з, зі стаціонарної картки лікар стаціонарного прийому може переглянути цей знімок, якщо в цьому є необхідність.
Або переглянути саму описову частину, тобто висновок лікаря-рентгенолога, який робив заключення по даному пацієнту. Ось таким чином ми розглянули можливість внесення електронно-медичних записів по інструментальній діагностиці на амбулаторних та стаціонарних умовах. Дякую за увагу, до побачення.